23 квітня 2016 року о 13 годині в Черкасах Тулумбас чорних запорожців сповістить про початок 21-х вшанувань героїв Холодного Яру. Тут, на Алеї Слави, буде відкрито пам'ятник борцям за волю України. Полк Азов закликає всіх патріотів прийти і вшанувати героїв.
Ось тут, о 14 годині, в долині Троянд, відбудеться вояцьке свято за участі Легіону Свободи, бійців полку Азов, курсантів Одеської морської академії та вояків інших формацій.
А о 16 годині в долину Троянд вас закличуть гуцульські трембіти на козацький фестиваль «Холодний Яр 2016». Я, Тарас Силенко, і мої друзі Тарас Компаніченко, Сергій Василюк, Володимир Гонський закликаємо вас на наш дводенний фестиваль, в якому візьмуть участь також і такі колективи, як «Тінь Сонця», Хорея Козацька, гурт «Вертепі Січеслава», Друже Музико з Одеси, гурт «Коралі», театр «Шарж» з Ужгорода, а також черкаський гурт «Спів братів».
Ось тут о 21:00 розпочнеться смолоскипний марш на честь героїв усіх епох, в тому числі наших побратимів, які поклали своє життя, захищаючи Україну на Донбасі. А завершиться він ось тут, біля пам'ятника Богданові Хмельницькому. Полк Азов запрошує воїнів усіх формацій взяти участь у холодноярських вшануваннях.
Від імені чорних запорожців запрошую усіх українців, які проживають в Україні і поза її межами, на холодноярські святкування, які відбудуться 24 квітня.
В цьому місці, яке вказали нам старожили, де ми маємо щастя знати, де було поховано Гната Голого, буде відроджено його могилу, буде вшанування урочисте.
Ось на цьому місці, біля альтанки Гната Голого, 24 квітня відкриємо криницю, освятимо її, і всі, хто прибуде на наші вшанування, зможуть покуштувати смачної холодноярської води.
Я Леся Островська, господиня музейно-етнографічного комплексу «Дикий хутір», що розташований на хуторі Буда. Щиро запрошую вас на холодноярські вшанування, вклонитися святій Чигиринській землі, вшанувати пам'ять героїв Холодного Яру, вклонитися дубу Максима Залізняка та відвідати наш музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір».
Шановні козаки, дорогі козачки, я, Роман Коваль, запрошую вас на шанування холодноярських героїв 24 квітня Холодний Яр, Мельники, на хутір Буда, на берегах Гайдамацького ставу відбудеться освячення зброї. Історичний клуб «Холодний Яр», історичне товариство «Чорні Запорожці», полк «Азов», Легіон Свободи та Карпатська Січ запрошують вас прийти та освятити зброю.